Команда нескорених із Кривого Рогу знову в дорозі. Цього разу спортсмени-ветерани представляють місто на відкритому кубку Чернігівської області «Серце Серцевіра». Серед учасників і новачки, і досвідчені бійці. Раїса Давудова, ветеранка, учасниця бойових дій, приєдналася до команди торік. Важливою підтримкою є її чоловік, з яким вони їдуть виборювати перемогу разом.
Сім'єю це дуже здорово, тому що ми завжди разом, кругом разом і разом тренуємося, разом їздимо на змагання по можливості. От. А в Чернігів їдемо ми з радістю, так як у нас команда зібралась вже, слава Богу, і нас там чекають, і ми думаємо, що приїдемо з перемогою.
Змагання триватимуть 2 дні. В суботу силові випробування, стрільба, веслування, аербайк. В неділю день адаптивного волейболу сидячи та боротьби. Кривий Ріг представляє одразу три команди – дві чоловічі та жіночу збірну. Кожен учасник – окрема історія стійкості та мотивації.
Така підтримка. Ну, коли ми приїжджаємо, всі кажуть, що да, це Кривий Ріг, у вас все по-другому. Чому? Та у вас свій автобус, у вас своя команда, у вас свій такий є, у вас є своя емблема така нескорені. Тобто ми разом і ми переможемо.
Підтримка ветеранського спорту – одна із ключових комплексної програми нової ветеранської політики «Політики героїв», яка реалізується в місті за підтримки влади Кривого Рогу та Ради оборони міста. Зокрема, команда нескорених вирушила на змагання комфортно у сучасному автобусі, який надала міська влада. Повна логістична і моральна підтримка. Ще один доказ, що Кривий Ріг вірить у своїх та допомагає на кожному етапі.
Пишаємося нашими героями, захисниками та захисницями. І тому Рада оборони, міська влада, ми створюємо можливості і для тренування, і для того, щоб наші нескорені брали участь у змаганнях. Я хочу сказати, що одні з найкращих показників по загальному заліку по Україні мають саме нескорені з Кривого Рогу.
Коли поруч команда, підтримка і віра в себе, кожна перемога стає більшою, ніж просто медаль. Команда нескорених – це не про минуле, це про майбутнє, в якому сила духу – головний трофей. Кривий Ріг разом із вами. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.